Так, буде у нас по типу висівний механізм на сівалочку вакуумну. Наготував такі квадрати. Токар обріже. Наготував ще такі трубки. Так само аналогічно без іншої сторони. І ще менша трубка, щоб всередину сюди входила в цю трубку. Барабан буде крутитися. А це заборник воздуха, повітря. Буде стоять на місці, крутитися йому не треба. Такі підшипнички купив. Це так трубочка буде туди. Триматися буде барабанчик. Так, залишається <clears throat> знайти токаря, домовитися, щоб він це все діло нам зробив. Ну, далі буде.
сьоме квітня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Київська область. Да, так сипнуло непогано. На вулиці десь мінус один, нуль градусів. На асфальті розтало. Правда, на машині слой такий сантиметрів до десяти. Капець. І це вже абрикоси поцвіли. Жесть.
Так, ось таку штуку мені хлопці зробили. Значить, дві труби. Третя труба така. Наскрізь, значить, проточили. Буде ось такий вхід. А з іншої сторони, мабуть, буде кран. Ще поки не продумав. За трубою буде фільтр, а з фільтра вже буде йти до воздухана. І приводна зірочка. Буде приводитися все діло в рух. Ось стоять на таких підшипниках. І зараз обточую ці прихваточки більш-менш рівніше, щоб було. Ну і в принципі, в принципі, буду робити бункер, в принципі. Далі буде. Так, продовжуємо модернізацію сівалочки нашої. Зробив такий кронштейн замість пасажира. <laughs> Надіюсь, сидіти не прийдеться в цьому році на ній.
Тепер ось такий буде висівний барабан. Отвори пороблю в ньому. Зірочка велосипедна. Не пам'ятаю, скільки зубів. Тут трошки менше, тут трошки більше. Це від мопеда Альфа. По шагу сходиться. Тут поки що так закріпив. Так. І ось, власне, бункер буде. Тут буде насіння. В трубі будуть отвори. вісім штук. Виходить, це щоб чотири насінини клало на метр, десь двадцять п'ять сантиметрів. Там плюс-мінус, ще не знаю поки. Тут буде вхід. Тут є виточений флянець меншого розміру, який буде стоять, це буде крутитися з іншої сторони. Так само, але тут, скоріш за все, буде просто кран, яким буде регулюватися вакуум. Далі буде з цього флянця йти на фільтр. Десь тут закріплю фільтр. І з фільтра буде йти на воздухан трактор або на цей, або на китаєць дядьковий. А ця банка буде, та, що висівала, у нас була поділена на насіння і на добриво, буде висівати все добриво. Хочемо висіяти сімдесят кілограмів на гектар добрива ен пе ка. Тут окремо тепер буде вихід іти, хочу зробити анкера, щоб поруч біля сошника сантиметрів п'ять від сошника і на глибину глибше, ніж сошник, сантиметрів на п'ять добрива, щоби клало. Ну, в принципі, поки що так. Тут отвір. Там всеред, це флянець тут варений такий, з тої сторони так само в трубу. Всередині пусто. Надіємося, буде вакуум. Ну, поки що так, це накинув, ще не прикручено нічого. Тут ось таку лійку зварив. А ще буде ось така штука стоять. Ось, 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 ось. Ось отак, якось. Ось отут. І це буде у нас, так би мовити, а де цей отвір? А де це? А це я цей отвір уже використав. Е, тут буде чистик. Хочу попробувати з каністри пластмасочку, яка буде щищати. Не знаю, чи це буде працювати. Ну да, бункер виходить маленький, тому що, тому що неправильна вся конструкція, дуже маленький.
Здавалося, наче буде більше, а тут внизу, де отвір, тут будуть щітки, якими красить. Там буде прикрито ними, ворозками. Ще ось тут таку періодично хочу наварити якісь ворошилки, які будуть ворушити насіння, не давати йому злежуватися. Ну, бункер, звісно. Конечно, бункер виходить взагалі, блін, на кілограм насіння. Сам в шоці. Оце зараз подивився і сам я в шоці, чесно сказати. Не подобається мені самому таке. Тому треба робити по принципу ес пе че, ес пе ен, бо оце такі, такого типу виходить фігня. Поки воно було в голові, було непонятно. А тепер, коли воно по факту виходить, що понятно, що фігня. Треба, щоб було бункер здоровенний, а внизу там барабан такий круглий, тип, по типу колеса, який буде збоку забирати, типу. Колеса от такого, і будуть дірочки з вакуумом отак по кругу. І воно там внизу буде забирати і перекидати куди треба. Тоді бункер можна здоровенний робити, блін. Хоч на два відра, хоч на три. А по такому принципу це як отак. Получається фігня. Бункер малесенький, дуже малий. Я б сказав би занадто малий. Ну ще попробую <clears throat> ось ці отвори пересвердлить на цих кріпленнях нижче, щоб він опустився вниз. Таким чином трохи збільшиться об'єм, корисний об'єм. Ну, поки так. Так, ось такий вийшов у нас механізм. Зробив лієчку саморобну, чистіка. Просверлив отвори. Тут такий вирішив ще перегородку поставити, щоб тут наростить бункера, щоб більше влазило, бо замаленький виходить для насіння бункер, там отвір. Така щілина туди буде просипатися. Тако флянець, через флянець буде туди вставлятися. Шланг, фільтр десь тут буде стояти, з фільтра буде йти у фільтри трактора. Поки що. Так, ще потрібно зробити анкер на добрива.
Так вийшло все навіть крутиться. Насверлив отворів буде десь кожних двадцять дев'ять сантиметрів насінинка. Приблизно. Плюс-мінус, поки долетить, там, понятно, буде ударятися. Десь більша відстань, десь менше буде. З цієї сторони також є такий флянець. Всередині проточено. І флянець зверху проточений, воно там, ну, є там міліметр якийсь зазора. Я не думаю, що це критично. Я планував, що воно теж буде стоять, щоб фільтр тут стоять, але, ну, напевне, краще, щоб там фільтр стояв, щоб сюди, якщо буде пилюка десь засасувати, чи сюди, до, щоб не, не йшов в двигун, хай фільтр уже перед двигуном, так сказати. І плюс фільтр двигуна. А тут, не знаю, якийсь кран, можливо, щоб прикривати трохи. Прикривати поток повітря. Ще поки не, не думав, не знаю. Треба завести, бо я попробувати, а потім вже буду думати. Поки так. Блін, як завжди забуваю знімати. Якось заробишся, та й забуваєш. Та й нема особи коли, звісно. Коротше, таке вийшло у нас. Це такі типу чистики. Будуть трохи збивати двойники, тройники. Пробував трохи, щось воно допомагає. Заслоночка така, щоб насіння наче напряму сюди до барабана не йшло, щоб його не барабаном не, не перекидало сюди у, у лійку, типа. Так, тут поки на скотчі. Ну, може воно так і буде, хрен його знає. Це у нас тепер під добриво обидві. Виставляв сьогодні. Та все тільки що виставляв <coughs> добриво сімдесят кілограмів на гектар, щоб сипало. Ну, вийшло там шістдесят п'ять. Я думаю, хто знає, як воно буде там в полі. Такий анкер зробив. Для добрива, звісно, фігня це все. Якщо хто буде робити, то треба його робити десь аж там спереду на пів метра від сошника, бо виходить анкер глибше ж добрива буде сипати, чим, чим сошник насінину кидати. І він риє таку, ну, планується, щоб на десять сантиметрів добриво було в землі, а насіння десь на п'яти сантиметрах, ну, плюс-мінус.
То треба робити його хто зна де там спереду. І загортачі робити, щоб за борозну цю загортало, щоб сошник ішов. Бо як я пробував, я, звісно, без насіння пробував і без добрива, ну так просто проїхав. Получається, що тут борозна така, що капець. І сошник іде по краю цієї борозни, я дум, ну, думаю, що, мабуть, як буде насіння випадати, плюс потім коток це, і все, це все діло зарівнює, я думаю, що він, чи не буде він ту насінину туди в ту борозну до добрива скидати. А нам такого не треба. Ну, може, завтра ще сюди приварю отаку десь поки ще пластину, щоб воно наче відділялося. Ну, хто його знає, коротше, таке собі воно виходить. Хто знає. Коротше, треба пробувати, то буде видно. Такий фільтр юмезовський. Всередині з газелі сухий елемент, фільтруючий елемент <clears throat> без масла. О, тут такий привод. Так, привод. Такі підшипники. Не знаю, здорові вони. Всередині діаметр. Внутрі підшипника шістдесят. Ну, під трубу бралося. Труба шістдесят була, того таке й бралося. Це барабан такий здоровий, широкий, точніше, теж це фігня. Надо його робити таким узеньким барабан і вузенький цей, а тоді вже розширять бункер для насіння наче. Бо воно теж, блін, цим барабаном він крутиться, виходить, що ворушилки ці наробив, щоб насіння не злежувалося, то, блін, буває перекидає теж туди в лійку насінину. Коротше, якби, блін, десь у когось бачить його раніше, можна було б робити, а так як десь там коротке відео в YouTube Shorts тільки побачив по такій подобній сівалці. Зараз вже почали появлятися, <laughs> а ще місяць назад, в принципі, не було. І попробуй, блін, зроби його з голови. Ну, в общем, якось так. А ще тут зробив, о, таку штуку. Поставив, щоб глибина регулювалася до цього цепочку був, цепочок був, то воно фігня, того що, блін, там лізе сошник, там не лізе. А тут таке виставив чітко глибину, і в тебе стандартно завжди глибина. Головне нав'язкою не трогать. Виставив один раз навіску на тракторі. Центральним винтом відрегулював, щоб і коточок працював, і колеса крутилися, і потім виставив глибину, і все, і забувся.
Там теж на анкері по, понасверлював отворів кожних два з половиною сантиметра, не знаю, як там буде. Хочу, щоб на десять сипало. Як буде получатися, непонятно. Тут його трохи так усилив кріплення, щоб не відривало, бо теж з запасом роблю, щоб потім з запасом прочності, так сказати, щоб потім його не, не в полі не перероблять. Плануємо завтра їхати вже сіяти. Це таке, поморочився, звісно, задовбався, капець. Руки воно чорні, блін. Вже десятий час. Тут все на скотчу. Тут теж армірований скотч. Ну, а дальше там воздухан. Гриб цей е... грибок, блін. Не грибок, а циклон зняв та й, та й все. До речі, цеп мопед Альфа, Дельта по шагу сходиться із велосипедними зірочками. Якщо кому треба, користуйтесь. На, на, насінину буде на кожних двадцять дев'ять. По підрахункам кожних двадцять дев'ять сантиметрів буде кидати. Е, то я вже отвори сверлив. Тобто спочатку це все зробив, а потім уже зірочки ці, тому що такої самої не знайшов, як тут. Тут хороша зірочка стоїть на цьому. А ця трошки більша на пару зубів. То, блін, виходить, що оця чітко, е, чітко робить е, колесо два оборота, а ця зірка одне, один оборот чітко, а ця трохи не чітко. Ну, коротше, потім розподілив це все, розділив на вісім отворів, штангелем повимірював, щоб були на однаковій відстані. І, в принципі, так зробив. Тобто там вийшло щось близько двадцяти дев'яти сантиметрів буде насінина падать. Звісно, двойники, тройники присосує. Не знаю, завтра будемо сіяти. Якщо не забудуся, постараюсь не забутися, то щось зніму. Як воно виходить. Та думаю, себе чітко, блін. Куди це? Скільки мороки, щоб воно не робило, должен робити. Все, тоді до нових зустрічей, до побачення.